Усім привіт! Це ранок вдома. Знаю, ви зараз здивовані, тому що наші етери мають незвичний вигляд. Цей тиждень ми будемо виходити в онлайн форматі задля безпеки кожного члена команди, адже ви знаєте, що з десятого жовтня територія України перебуває під постійними ракетними обстрілами. Але все ж таки це буде ранок вдома з цікавою інформацією та корисними сюжетами. Сьогодні сімнадцяте жовтня, і ми починаємо.
Друзі, на календарі сімнадцяте жовтня, і саме в цей день, але в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році вийшов перший примірник науково-популярного журналу National Geographic. Зараз він виходить мільйонними, е, накладами, майже сорока мовами, і всі ми знаємо його візитну картку. Це суперкруті, унікальні фото, е, з різних куточків світу. Але уявіть собі, перші двадцять років там взагалі не було фото та картинок, суто тексти. Та й виходив, чесно кажучи, м, неабияк через брак матеріалу. Отже, хочете дізнатися ще багато чого цікавого? Дивіться нашу рубрику «День в історії».
сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народився видатний мовознавець та популяризатор української мови Олександр Пономарів. Цікаво, що спершу його прізвище писалося Пономарьов, втім він вважав його зросійщеним, тому змінив. Закінчивши школу, майбутній науковець вирішив вивчати українську мову, та вступити на бажаний факультет йому не вдалося, бракувало знань української мови. Довелося йти на відділення російської філології. Попри це, про своє бажання не забув і вчив українську мову, якій присвятив всього себе. В підсумку захистив докторську дисертацію на тему проблеми нормативності української мови в засобах масової інформації. Значну частину свого життя, понад сорок років, викладав у Київському національному університеті імені Шевченка, а деякий час і в Інституті східноєвропейських студій, що в Карловому університеті у Празі. Останні п'ятнадцять років життя разом з колегами працював над новим українським правописом. Пономарів – автор понад двохсот п'ятдесяти наукових праць. Є відчуття, що Росія ніколи не дасть нам відчути себе переможцями, тому нам треба бути постійно при зброї і давати по зубах кожному, хто напрошується в гості без запрошення, наголошував поет Іван Драч, який народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на Київщині. Його перша збірка віршів «Соняшник» вийшла у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
У своїй творчості Драч нещадно критикував радянську владу та значився у лавах дисидентського руху, учасники якого відкрито виражали свої політичні погляди. Разом із іншими дисидентами створив Народний рух України, першу офіційну антирадянську організацію. На рахунку Драча є сценарії таких кінофільмів, як «Камінний хрест», «Криниця для спраглих», «Пропала грамота». Поезії Драча перекладені багатьма мовами – азербайджанською, молдавською, польською, чеською, німецькою та іншими. Мати Тереза, вона ж Аньєс Гонжа Боякшу, сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року отримала Нобелівську премію миру за діяльність у допомозі стражденній людині, так сформулював рішення Нобелівський комітет. Народилася мати Тереза в Македонії. У підлітковому віці черниця вирішила допомагати стражденним людям. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році прийняла свою першу обітницю і вибрала собі ім'я на честь католицької святої Терези Лізьє, покровительки місіонерок. У сорок років черниця заснувала конгрегацію сестри місіонерки Любові. Сьогодні ця організація налічує понад чотири з половиною тисячі осіб з усього світу. Жінка доглядала за хворими, роздавала медикаменти та їжу бідним, заснувала притулки та хоспіси для безпритульних дітей. За свою діяльність на благо людства мати Тереза удостоєна понад ста двадцяти нагород. Крім того, вона канонізована як свята Римо-католицької церкви. А яким буде сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.